Засипана капуста. Цю страву подавали пісною на різдвяний святвечір. Рецепт страви. На 2,5 літри води беруть 500 грам квашеної капусти, одну цибулину і одну морквину, 2-3 картоплини, 200 грам пшона, 300 грам гороху, олія для смаження, спеції до смаку та сушені гриби. Горох промиваємо водою і ставимо його настоятися на 3-6 годин. Після того відсіжуємо, промиваємо і варимо до повної готовності в окремій посудині. Квашену капусту промиваємо і відстоюємо у воді 1-2 години. На вогонь ставимо 2-3 картоплини та проварюємо хвилин 5. Після цього додаємо капусту. Капуста з картоплею проварюється 15-20 хвилин. Перевіряємо картоплю на готовність. Якщо готова, виймаємо її і переминаємо на пюре. Зім'яту бараболю додаємо до капусти. І додаємо лаврове листя. Промите пшоно запарюємо на 15-20 хвилин. Сирву цибулю нарізаємо кубиками і до нього додаємо промите і пропарене пшоно. І перетираємо в макітрі до однорідної маси. Розтираємо пшоно і цибулю у макітрі. Розтерте пшоно з цибулею висипаємо до капусти. Перемішуємо і варимо 15-20 хвилин. Промиті та запарені гриби додаємо до капусти. До відвареної суміші додаємо горох.
І перемішуємо. Дивимось, щоб було не дуже густе. Солимо і перчимо до смаку.
Чуть-чуть перцю. Можна перець додати.
Для зажарки цибулю нарізаємо кубиками, а моркву натираємо на великій терці. І смажимо на олії до готовності. Розливаємо страву по тарілках. Засмажка додається безпосередньо до тарілки. По бажанню додається перець.
Скажи, що черешенька смакує.
Смачного!